Наступні такі сильні прильоти — це було двадцять четверте двадцять п'яте березня. Це вже були досить потужні прильоти. Е, В Вилці третє березня і двадцять четверте березня е, в середньому в день на території ось Ірпіня, на території університету і прилеглих територій було до вісімдесяти прильотів. І це кожного ранку, за словами тих викладачів, які залишилися в університеті. Кажуть так, десь з шостої ранку і до восьмої ранку, до вісімдесяти прильотів. Оскільки війська були, кацапські війська були в Бучі і в Ворзелі, і вони з усіх сторін сюди обстрілювали. І, на жаль, центральний корпус двадцять четвертого березня були прямі прильоти. І враховуючи, що корпус має, мав дерев'яні перекриття, він будувався, початок будівництва цього корпусу був у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, і десь в п'ятдесят четвертому був завершений будівництво, і він старий, і корпус з дерев'яними балками, і вони, звичайно, що загорілися, і повністю все, корпус вигорів. Це корпус центральний, де знаходилися серверні по потужності, це бухгалтерія, кадри, архіви, всі документи. Тобто все було, що могли, врятували, частину серверного обладнання, частину не врятували, і все по факту було знищено.